Це питання від підписниці. Чому він вважає окей нарядитися Дідом Морозом в подкасті «Окей, Єва Бар»? Ніби проукраїнська позиція, а ніби багато незрозумілих фраз і вчинків. Це втома від того, що війна триває довго, образа на Україну чи владу, чи пофігізм.
Я вважаю, що треба, щоб був лист, те, чого заборонено в Україні, в українізації, тому що, тому що дуже багато речей, які ніхто не знав. Єва, наприклад, придбала ці костюми в Києві. Тому до мене питання, чому Діда Мороза відмінили, але в Україні продають його одяг? Це перше питання.
Мені тут показують карнавальний костюм балаган Діда Мороза.
Розетка.
Розетка.
У себя там разберитесь, а потом уже меня в чем-то упрекайте. Если бы знали, что Деда Мороза и Снегурочку радянские нарративы отменили, ну, этого бы не было. У меня нема времени следить за тем, что отменили, что не отменили. Никто там не пытался что-то русское принести в Окей Ева бар.
Я не знав, що відмінили Діда Мороза. Але люди можуть написати, так це тому, що ти не в контексті, не читаєш там новини, мало спілкуєшся з людьми, які живуть в Україні, не дивишся TikTok, десь вони в чомусь праві.
Но дает ли им это право оскорблять кого-то?
Ну, оскорблять нет.
Понесся ж хейт, заметь, хейт, а не зауваження. Если б понеслось зауваження, люди бы восприняли это и сказали: вибачте, та ніхто не знав, в принципе, как оно и есть. А они почали хейт. В этом и самая главная проблема.